Сьогодні у нас 25 грудня, Різдво по-новому в Сполучених Штатах Америки, а іменно Los Angeles, California. Ну, звісно, погодка вражає. Та й загалом Merry Christmas, який ми завжди бачили в фільмах американських, виглядає вживу трошки по-іншому. Голлівуд знизу. Ну, ялинка. Ну і ще з іншого ракурсу вам ще зазніму. Напис Голлівуд. Сцена, на яку може зайти абсолютно любий. Ялинка, пальми і червона доріжка, на яку ми зараз прямуємо. Магазини закриті. Ну, більшість. Тобто якісь кафешки, щось таке мінімум працюють. Але людей все-таки всюди пускають, нічого не перекрили. Поставили забавку таку біля ялинки. І вони всі тут фотографуються. І виходимо на червону доріжку. Тут все стабільно. В Голлівудській алеї все стабільно. Тільки людей більше, ніж зазвичай. Вертольотик повністю GTA, присутність максимальна тут. Тут rent апартів коштує 3600 доларів за one bedroom. І RV-шка зразу у вас під вікнами. А це поводує наркотики, поганий запах, крадіжки і так далі. Реальність Лос-Анджелеса і Америки в цілому. А так приїжджаєш, вроді гарно виглядає, ні? Підготовка до Нового року в Лос-Анджелесі виглядає приблизно ось так. 28 листопада в даний момент. Ну нічого, буває. Це виглядає так. Ну і червона доріжка в сторону за ялинкою. Голлівудський бульвар. Дуже, дуже червона доріжка. Ялинка. Арка, яка завжди світиться. От вам і новорічні свята в Каліфорнії. Це, звісно, винос повний. Дивіться, короткий рукав і вон ялинка. Ялинка. До речі, натуральна. І там її ставили, по-моєму, 11 листопада. Вон так воно все і виглядає. Так масштабно, як на відфотошопленій картинці, а це відео виглядає App Store. Краса. Просто краса. А, ну йдемо до ялинки.